У давні часи, коли степи Одещини ще дихали вільним вітром і чумацькими шляхами, на лівому березі тихої річки Тилігул з'явилася стоянка. То було місце, де втомлені подорожні, чумаки, що мандрували до перекопських солоних озер, зупинялися перепочити. Під розлогим небом, серед трав і шепоту вітру, вони розкладали вогнища, а поруч красувалася табличка з простими словами «Бери й зови». Ці слова, наче заклинання, дали початок назві «Березовка». Згодом, у м'якій говірці місцевих, вона перетворилася на Березівку, але в серцях і на язиках багатьох так і залишилася Березовкою, з наголосом на першому складі, як відлуння тих давніх часів. Спочатку це було лише місце для ночівлі, де чумаки ділилися хлібом і сіллю, а зорі над головою слухали їхні розповіді. Та з роками стоянка обростала життям. Люди, зачаровані родючими землями й тихою красою Тилігулу, почали осідати тут. Хати виростали, наче гриби після дощу, а з ними базари, де гуділи голоси, пахло свіжим хлібом і дзвеніла мідь. Березівка росла, мов дитя, що міцніє з кожним роком, і незабаром стала серцем для навколишніх сіл. У дев'ятнадцятому столітті містечко вже мало свою душу. Тут оселилися не лише українці, а й єврейські родини, що принесли з собою ремесла, торгівлю й гомін ярмарків. Березівка стала перехрестям культур, де в суботній тиші лунали молитви синагоги, а в неділю – дзвони православних церков. У ті часи містечко славилося своїм ярмарковим духом. Вози тріщали від краму, а торговці вихваляли мед, тканини і глиняний посуд. Але не лише торгівля жила в Березівці, тут плекали й культуру. Місцеві вчителі, хоч і в скромних школах, навчали дітей грамоти, а вечорами в хатах розповідали легенди про чумаків і козацькі звитяги. На початку двадцятого століття залізниця простяглася до Березівки, наче нитка, що зв'язала її з великим світом. Станцію відкрили в чотирнадцятому році, і відтоді поїзди привозили не лише пасажирів, а й нові ідеї, чутки, надії. Проте не всі часи були добрими. Революція принесла хаос, і в дев'ятнадцятому році Березівка бачила, як змінюються прапори й долі. Більшовики, що захопили містечко, залишили по собі пам'ятник, який і досі стоїть на станції, мовчазний свідок бурхливих літ. Двадцяте століття принесло тяжкі випробування. Голодомор, як чорна хмара, накрив Україну. У Березівці, як і в багатьох інших містечках, люди боролися за кожен шматок хліба. Сім'ї втрачали рідних, а села навколо спорожніли від голоду, що забирав і старих, і малих.
Під час Другої світової війни Березівка опинилася в епіцентрі стратегічних подій. Її розташування на перетині шляхів між Одесою та іншими ключовими містами зробило її важливим пунктом для обох сторін конфлікту. Земля навколо Тилігулу здригалася від запеклих боїв. Гармати гриміли, а степи, що колись гуділи чумацькими піснями, тепер чули свист куль і гуркіт танків. У ті темні роки містечко стало ареною, де Червона армія та німецькі війська змагалися за контроль, залишаючи за собою розруху і біль. Та навіть у пітьмі окупації в Березівці діяв підпільний рух. Хоробрі душі, ризикуючи життям, передавали звістки, допомагали партизанам, ховали тих, хто переслідувався. Вони діяли в тіні, але їхня відвага була світлом надії для багатьох. Окупація принесла й невимовну трагедію. Єврейські родини, які століттями були частиною життя Березівки, стали жертвами нацистського терору. Їх забирали з домівок, гнали до гетто, а багатьох – до місць масових розстрілів. Після війни містечко відбудовувалося повільно, але з надією. Колгоспи гуділи тракторами. На базарах знову зазвучали голоси, а діти бігали босоніж по пилюці. Березівка залишалася скромною, без пихатих палаців чи величних соборів. Але в ній жила душа, у піснях, що лунали на весіллях, у сміху на ярмарках, у тихих розмовах під липами. Та в новітні часи Березівка зазнала нових випробувань. У двадцять другому році, коли війна знову прийшла на українську землю, містечко опинилося в тіні тривоги. Весною того року ракета вдарила по Березівському району, забравши життя молодого хлопця. Війна принесла й інші біди. Мобілізація покликала чоловіків на фронт, залишаючи родини в чеканні та надії. Попри біль і втрати, Березівка стоїть міцно, як і колись. Її люди, загартовані століттями боротьби, знаходять у собі сили триматися разом. Волонтери невтомно плетуть сітки і допомагають фронту. Сусіди діляться теплом і підтримкою. А діти, попри тривоги, малюють на асфальті кольорові мрії про мир. Ріка Тилігул, як і століття тому, тихо шепоче свої історії, а степи навколо співають пісню надії. Березівка, народжена з простих слів «бери й зови», продовжує кликати не до біди, а до життя, до віри в те, що після найтемнішої ночі завжди приходить світанок.